Всім привіт і ласкаво прошу на мій YouTube канал.
I'm Yana and welcome to my YouTube channel.
Сьогодні ми з вами приїхали в секретне місце, де проживають хобіти, зовсім недалеко від Стамбулу.
Uh, I'm a bit wet, but don't think bad about me. It's just rainy.
І не подумайте погано про мене, тому що я якась така мокренька на відео.
<laughs> And we came uh, to one nice place. It's so close to Istanbul, like one an hour.
У нас якраз був дуже-дуже великий дощ.
And
Це місце знаходиться посеред лісу, і сьогодні я його хочу вам показати, щоб ви закохалися в нього.
something inside uh, the wooden uh, and absolutely unbelievable.
Хочу дати вам деяку інформацію про це місце хобітів, парк, який знаходиться посеред лісу.
About this place, it's absolutely free entrance, so no money, you pay no money, and it's perfect.
Він знаходиться в півтори десь години від Стамбулу, дуже близько, називається Орманія.
Uh, plus, I my advice to you, if you wanna come here, you should come in the morning.
Дуже раджу сюди приїхати вам, тому що ви будете просто в захваті.
<laughs> They opens, uh, they open this place at nine A M and actually I advise you
Вхід тут вільний, тобто ви не платите за вход. На території парку є ресторан, де ви можете перекусити. І також є такі невеличкі кіоски, де ви можете попити каву, чай, купити собі якісь смаколики.
in the morning <laughs> because now it's absolutely crazy, absolutely crowded and lot of tourists.
Якщо ви вже заплануєте собі їхати сюди, раджу їхати з самого ранку, так як парк відкривається о дев'ятій годині.
So you don't have chance to take any photos. And actually here you can buy tea, coffee and some cookies.
Ми приїхали в обідній час, і тут вже було дуже багато туристів, і не було навіть можливості якось класно, знаєте, навіть пофоткатись.
Uh, when you go out from this place, there are one just there.
Тому плануйте їхати сюди на повний цілий день. По всьому лісу ви побачите альтанки, де ви можете зробити собі прекрасний сніданок, якийсь пікнічок, але єдине, що не можна палити мангал.
Майже
Життя хобітів – це по факту ідеальний період, коли люди жили в мирі з природою. Хобіти як персонажі стали дуже популярними після того, як вийшли в прокат такі фільми, як «Володар перснів» і «Хобіт». Прототипом стали для них норвежці домовики Нісе – це домашні духи, аналогічні до нідерландських каботерів чи німецьких кобольдів. Найпопулярнішою книгою про хобіта вважається «Хобіт або Туди і звідти», яку написав Толкін. Він зізнався, що за сімейною традицією в процесі створення казки зачитував і переказував її фрагментами своїм дітям зимовими вечорами на різдвяні свята. І саме в таких маленьких казкових будинках жили наші прекрасні і добрі хобіти. Це місце наче занурює тебе в атмосферу казки, тієї самої, яку читала нам мама перед сном. Маленькі дерев'яні будиночки, Кам'яні стежки, невеличкі забори – це все неймовірна атмосфера дитинства. В цьому парку є велика кількість різноманітних тварин, яких дуже добре доглядають. І я можу вам напевно сказати, що тут буде цікаво не тільки дітям, а й дорослим. Дуже багато туристів приїздить в цю місцину, і я, чесно кажучи, була в шоці, тому що я не думала, що хтось може туди доїхати. Але ні, це місце дуже популярне, і я вам раджу туди просто хоча б один раз приїхати. В цьому місці я відчувала себе дуже спокійно. Таке враження, що ти зливаєшся з природою, з цими тваринками, що ти один із персонажів цієї казки, з якою просто не хочеться нікуди йти. Тому я раджу вам взяти з собою якусь їжу на пікнік, якісь напої і просто десь сісти і спостерігати за цими тваринками. Вони такі класні, вони дарують щастя, посмішку. Тільки погляньте на ці мордочки, вони такі хальосі. І такий, знаєте, кайф бути не серед гучного міста, а посеред природи з гарними видами. Привіт, дівчата! Як справи? Кого обговорюєте? Які новини? Діліться, діліться, давайте обговорювати разом. Ква-ква. <laughs> Боже, які вони гарнесенькі, які в них дубки гарні.
Любі мої, тут ви можете знайти щось по типу арт-галереї, дуже гарні виставки картин, які можуть надихнути вас теж на якесь мистецтво. Раджу заглянути. Останньою точкою нашого візиту в цьому парку стала бібліотека під відкритим небом. Серед лісу, любі мої, ви десь таке бачили? Ходімо всередину і побачимо, що там. І перше, що ми бачимо, це такі шпаківні дуже яскравого кольору. І всередині книжки, на секундочку. Там є міжнародна література на англійській мові, на турецькій мові і дуже багато класики. Тому ви можете, приїхавши сюди, відкрити цю шпаківню, взяти якусь книжечку, піти до відкритої бібліотеки, сісти на лавочку, влаштуватися, випити запашної кави і почитати в цьому, на цьому свіжому повітрі. Потім, уходячи, звісно, ви повинні поставити книги назад. Також є книги для дітей. Пройшовши далі, ми бачимо ті самі шпаківні, але вже які нагадують знову ж таки будиночки хобітів. Подивіться, як все гарно продумано, і навіть є світло всередині цієї шпаківні, щоб ви могли прочитати назву книжки. І саме в такому місці, дивіться, є кулька, всередині якої ви можете почитати, чи ось такі лежачки і лавки.
Ця місцина мене дивує все більше і більше. Погляньте на це лобі. Влітку тут посередині буде горіти вогонь, а ви можете сидіти навкруги вогню і читати свої книжки. Також у цій кульці ви можете просто валятися на подушках і кайфувати зі своєю книжкою, звісно. Любі мої, щоб не пропустити такі цікаві відео, клікайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити сердечко. Пишіть коменти, і це дуже допомагає мені, як українському блогеру, просуватися. Неймовірною штукою, мені здається, ось ця сіточка, де теж будуть подушки, на яких теж можна буде і спати, і валятися. Тому дякую, що додивились відео до кінця. Па-па, люблю вас.